Розв'язання задач. Граємо, міркуємо. Дітки, сьогодні до нас на заняття по математиці завітали веселкові друзі. Давайте назвемо їх по порядку і якого вони кольору. А потім порахуємо у прямому і зворотньому рахунку. Приготувалися? Тож починаємо. Привіт, дітки! Я прийшов до вас правильно першим і привів своїх друзів. Мене звати? Так, синій, я синього кольору. А я? Так, другий. І я правильно різнокольоровий. Я? Так, третій. І я? Так, червоного кольору. Я четвертий. І я правильно жовтого кольору. Я так, п'ятий. І я так, фіолетового кольору. Я так, шостий. І я помаранчевого кольору. Я так, сьомий. І я білого кольору. Молодці. Я восьмий. І я рожевого кольору. Я так, дев'ятий. І я зеленого кольору. Я десята. І я бузкового кольору. Молодці, дітки, всіх назвали по порядку. І колір назвали правильно. А зараз порахуємо у прямому порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У зворотньому 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Клас! Молодці! Діти, ми прийшли до вас на заняття, бо ми хочемо навчитися розв'язувати задачі.
А що ж таке задача? А задача – це невеличка розповідь, у якій є питання, на яке треба відповісти. Задача складається із чотирьох частин. Перша – умова задачі, друге – питання задачі, третє – розв'язання задачі і четверта – відповідь. Давайте разом з веселковими друзями придумаємо задачку. Дивіться на картиночку, дітки. Так, до дитячого садочка у гості прийшли три веселкових друга. А потім прийшло ще два веселкових друга. Скільки всього друзів прийшло в дитячий садок? Давайте розбиратися. Перше. В гості в дитячий садок прийшло три веселкових друзів, а потім прийшло ще два веселкових друга. Це умова задачі. Питання задачі. Ми повинні його задати. Скільки всього веселкових друзів прийшло в гості? Так, 5. Це ми зробили, розв'язували задачу. До трьох додали 2, і у нас з вами вийшло 5. Ми робили з вами дію додавання. А потім ми кажемо відповідь. Відповідь. В гості прийшло 5 веселкових друзів. Ось так. Нам дуже сподобалась задача, яку ви придумали про нас. А можна ми тепер спробуємо разом з дітками розв'язати задачі? Адже ж можна. А ну-ка давайте. Перший червоний з дітками складає задачу. Умова задачі. У воді плавало двоє пінгвинят. До них підійшло ще двоє пінгвинят. Питання задачі ставимо. Скільки всього стало пінгвинят? Розв'язуємо задачу. До двох додати 2 буде 4. Ми з вами робили дію додавання і кажемо відповідь. Так, всього 4 пінгвінчика. Так, молодці. Далі будемо розв'язувати разом з зеленим і синім. А ну-ка, дітки, а ну-ка, давайте.
У білочки в кошику було 4 грибочка. У вовчику в кошику було 3 грибочки. Задаємо питання, скільки всього грибочків було у звіряток? Треба нам розв'язати тепер задачку. Що ми зробили? Ми до 4 додали 3, і у нас вийшло 7. Ми з вами зробили дію додавання. І яка в нас буде відповідь? У білочки і у вовчика всього 7 грибів. Молодці! Далі придумаємо задачку. Так, разом з помаранчевим. Так, на галявині було 5 динозаврів. Один динозавр пішов. Задаємо питання в задачі. Скільки динозаврів залишилося? Розв'язуємо задачку. Яку ми дію з вами робимо? Від 5 віднімаємо 1, дію віднімання, і у нас виходить 4. Один динозавр пішов. Ми віднімаємо від 5 1, і у нас буде 4. Відповідь: залишилось 4 динозавра. Молодці! Молодці, дітки! Клас! Нам дуже сподобалося придумувати і розв'язати задачі з дітками. А зараз давайте разом з нашими веселковими друзями відпочинемо. Встали тихенько. Так, раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимся на каруселі. Сім, вісім, в пояс сіли, ніжками потупотіли. Молодці, дітки! А зараз разом з червоним пограємося в гру «Скажи навпаки». Приготувалися? Почали! Заєць, який в нас? Швидкий, а равлик? Правильно, повільний. Ведмедик великий, так, а павучок? Маленький, правильно, дітки. Хлопчик низенький, а жираф? Так, високий. Молодці, дітки. Гиря важка, а повітряні кульки легкі. Правильно. Морозиво холодне, а чай гарячий, так.
Зеленому кольору олівець короткий, а жовтого кольору так, довгий. Молодці. Перший ремень широкий, а другий так, вузький. Молодці. Перший зубчик усміхнений, який він? Здоровий, молодці, а другий хворий. Так, молодці. Дякуємо, нам дуже сподобалося з вами займатися, але нам пора повертатися до себе у гру. До побачення, дітки! Всього найкращого! До побачення, наші веселкові други, до зустрічі! Дітки, веселкові друзі поспішають у гру, а ми з вами давайте зліпимо жовтого друга. Для цього нам потрібен пластилін жовтого кольору і синього. Так, ми ділимо на частини, робимо, скатуємо голову, ручки, ніжки, корону, а синій пластилін нам треба буде для підставки. Ось так ми це робимо. Ось який гарний жовтий у нас получився. До побачення! До нових зустрічей!